Рубрика «Відеовідгук». Це у нас в гостях Владислав. <laughs> Так, що у нас по авто? Пригнали з Кореї. Владислав побачив TikTok, влюбився, кажуть, як то з першого погляду це моє. Ось, це Renault Samsung, Initial комплектації Париж. Газовий двигун. Ми його обслужили максимально, все зробили для того, щоб новий майбутній власник прям смакував в автомобілі. Ось тут зафаршировано нормально, не так як голубці, але дуже смачно сама комплектація. А ось сам зараз Владислав ще поділиться своїм досвідом, він, напевно, нам хоче щось сказати <laughs> про CAR ID.
Всіх вітаю. Дивіться, автомобіль взагалі привернув мою увагу, ну, з першого погляду, дійсно, це правда. Тому що комплектація Initial і взагалі просто значок цей Рено. Я ніколи б не подивився на нього, але от саме просто про презентацію Олега можу сказати, що я дуже радий, що побачив його відео на TikTok CAR ID. Тому я маю надію, що я буду користуватися дуже довго, буду радіти, і все буде чудово. І всім раджу звертатися до ось цієї компанії.
Дуже дякую щиро. Відгук. Ось.